Мало хто з письменників написав так багато, і мало про кого було написано так багато. Він полонив жіночі серця, не будучи красенем, адже вмів бути чутливим до жіночої натури. І в цьому не було рівних Оноре де Бальзаку. Лише на тридцятому році свого життя Бальзак нарешті відчув перші промені слави. Заповітна мрія його юності почала збуватися. Тепер він один із знаменитих письменників Європи. Його читають в Росії та Німеччині, Скандинавії та Англії. Він стає письменником, про якого пишуть в усіх газетах та журналах, домагаються усі видавці, і якого осипають численними палкими листами прихильниці. Але він мріяв про наречену, яка б мала не тільки красу і молодість, а й багатство і становище у суспільстві. А сам він міг їй запропонувати, окрім геніальності, яка не мала в очах кредиторів ніякої цінності, хіба що сто тисяч франків боргу. Все знову і знову приходять листи від прихильниць. Інколи Бальзак, коли завалений роботою, відкладає ці листи. Так спочатку залишається непрочитаний лист з Одеси, датований двадцять восьмого лютого тисяча вісімсот тридцять другого року, з гербом Дус Ігнотіс, що значить «невідомі боги». Напевне, Бальзак і сам би не зміг придумати для романтичного любовного роману більш екзотичної зав'язки, аніж передісторія цього листа. «Ваша душа, читає він у листі, прожила віки, пане. Ваші філософські погляди здаються скарбом довгого і перевіреного часом пошуку. А між тим мене запевнили, що ви ще молодий. Мені захотілося познайомитися з вами. Коли я читала ваші твори, серце моє трепетало. Ви показуєте справжню гідність жінки, кохання жінки, дар небес, божественна еманація. Мене захоплює дивовижна чутливість вашої душі, адже завдяки їй ви розгадали жіночу душу.
Оскільки письменник задумав свій найобширніший задум епопею «Людська комедія», він підраховує, що, пропрацювавши тридцять ночей, він спав лише шістдесят годин, а пізніше матері він сповіщає свій наступний план – працювати двадцять чотири години поспіль, а спати потім лише п'ять годин. Свою енергію Бальзак збуджує чорною міцною кавою, яка зрештою зруйнує його здоров'я. дев'ятого грудня тисяча вісімсот тридцять другого року в єдиній дозволеній російською цензурою газеті «Котидьєн» була написана коротка об'ява.
Пан де Бальзак отримав адресоване йому послання і дуже шкодує, що не знає, куди направити відповідь.
Після чого таємнича незнайомка відкрила своє інкогніто. Це була Евеліна Ганська, уроджена Ржевуська, яка походила із знатного польського роду. Вона народилася двадцять четвертого грудня тисяча вісімсотого року у маєтку своїх батьків в містечку Погребище на Вінниччині. Ще у дев'ятнадцятирічному віці її видали за Венцеслава Ганського, предводителя волинського дворянства, який був старший за неї на двадцять два роки. Ева мала все – молодість, багатство, красу. На той час вона мала тридцять два роки, щоправда, Бальзаку вона сповістила, що їй двадцять сім. Ганські жили у величезному маєтку на Житомирщині, посеред широких українських полів. Щовесни Ганські виїжджали на бали до Києва і раз у три-чотири роки до Москви чи до Санкт-Петербургу. А решту часу, особливо взимку, Евеліна нудилась. Тільки дочка Анна була для неї справжньою розрадою. Жага чистого кохання, про яке Бальзак мріяв з юних років, спалахнула в його серці з неймовірною силою. Йому здавалося, що лише із незнайомкою почнеться його власний роман життя з чистого аркуша. Практично не знаючи цієї жінки, навіть не бачивши її портрета, уже у своєму третьому листі він зізнається їй в коханні.
Я ще не знаю, чи вас уже люблю. Це може здатися дивним, але такий результат досі пустого та нещасного життя. О моє незнайоме кохання! Не бійтеся мене, я просто дитина і все. Жінка для мене завжди була мрією. Кожного разу я протягував до неї руки, а мене чекало розчарування.
Подібними палкими зізнаннями письменник наполегливо завойовує серце незнайомки. І Бальзаку, досвідченому і прославленому знавцю жіночої душі, за допомогою щедрих та пристрасних сповідей вдається пробудити у Евеліни бажання зустрітися з ним. І Ганська погоджується на побачення. Вона вмовляє чоловіка поїхати до Швейцарії, в Невшатель, на батьківщину гувернантки дочки Анни, Анрієти Борель. Мовляв, та давно не бачилася з рідними. Бальзак у захваті. Він нарешті побачить ту, котрій встиг заприсягтися у вічному коханні.
Прогулюючись парком Невшателя, Бальзак побачив панну, що читала якусь книжку. Вона впустила хустинку. Письменник підійшов до неї і побачив в її руках свій роман. І хоча Ганська писала, що ваша зовнішність нічого для мене не важить, та все-таки не очікувала побачити перед собою маленького товстенького чоловічка без передніх зубів з розтріпаним волоссям, і не могла приховати легке розчарування в своєму трубадурі. А Бальзак був приємно здивований, побачивши Ганську. Її гордовитий стан, чутливі губи, неправильна вимова іноземки полонили його. За все своє життя я не проводила таких мирних та щасливих місяців, як липень і серпень, які проводила в Невшателі, пише Ганська в листі до брата Генріха Ржевуського.
Вона кохана і єдина жінка, яка для мене існує. Незнайомка досконала. Вона наче самим небом призначена на роль героїні в задуманому ним романі життя Серафіта, де герої стають єдиною плоттю і підносяться до небес.
Наступного року в Женеві закохані проводять півтора місяці разом.
Ти встаєш перед моїми очима такою, якою була вчора, прекрасною, божественно прекрасною. Вчора весь вечір я говорив собі, вона моя. О, навіть ангели в раю і ті не такі щасливі, яким вчора був я.
Писав письменник в записці Евеліні. Вони заприсяглися одне одному у вірності, нареклися подружжям, мріючи про те, що років через п'ять-десять зможуть поєднатися. Вони не бажали Венциславу Ганському зла, але не забували, що той був старим та хворобливим. Бальзак втішав Еву.
Дурненько, через десять років тобі буде лише тридцять сім, а мені сорок п'ять. Люди в цьому віці цілком можуть любити, поєднуватися шлюбом і цілу вічність обожнювати одне одного. Люби і вір.
Але, як годиться у будь-якому романі, на шляху закоханих з'являються перешкоди. Після того, як вони покинули Женеву, їхні спроби бачитися у Відні зводяться до мінімуму. Вісім довгих років вони не бачилися. Але епістолярний роман тривав. Оноре де Бальзак написав Евеліні за все життя чотириста сорок чотири листа. Коли йому пішов сорок третій рік, ті самі заручини, якими він себе пов'язав у тисяча вісімсот тридцять третьому році, здавалися вже недійсними. Непомітно дружина по коханню, за висловом Бальзака, стала знову незнайомкою, жінкою із сновидінь, котрій він весь час розповідав про своє вигадане життя. п'ятого січня тисяча вісімсот сорок другого року Бальзак отримує з України листа з чорною печаткою, в якому Евеліна сповіщає про смерть чоловіка, графа Ганського. Бальзак осипає Евеліну палкими листами. Для нього їхні таємні заручені знову набули чинності, і кохання спалахнуло з новою силою. Він чекає згоди на шлюб, та Евеліна не дає довгоочікуваної відповіді.
До того ж родичі почали вимагати розірвати ганебні стосунки з французом, та ще й судова палата визнала недійсним заповіт її покійного чоловіка. Тож Ева вирушає до Санкт-Петербургу у клопотанні про свою спадщину. Минає ще один рік. сімнадцятого липня тисяча вісімсот сорок третього року Бальзак не витримує розлуки і їде до Санкт-Петербургу.
Я не бачив її з часів побачення у Відні. Вона така ж прекрасна і молода, як раніше. Ці роки розлуки вона провела в пустелі хлібів, а я в пустелі людей Парижа. З тисяча вісімсот тридцять третього по тисяча вісімсот сорок третій пройшло десять років, впродовж яких мої почуття виросли від усякого горя та перенесених розчарувань наперекір загальному закону.
Евеліна з дочкою та зятем Георгієм Мнішеком подорожують Європою. Не раз у цих поїздках їх супроводжує Бальзак. Невдовзі з'ясовується, що Ева вагітна, їй було вже сорок шість років. Вона наважується залишити дитину Бальзака.
Я чекаю негайної відповіді і кажу тобі, немає такої хвилини, коли б я не жив тобою. І це тепер вдвічі щира правда.
Але й це не призвело до очікуваного письменником щасливого кінця їхнього роману. В Дрездені вона важко захворіла, і передчасно народжена дівчинка померла. Ця звістка приголомшила його, батьківські надії померли.
Мені так хотілося Віктора Оноре. Я вже так полюбив свою дитину, яка б народилася від тебе. В ній би було усе моє життя. Все тепер зупинилося, відстрочено і, можливо, загинуло.
Бальзак вирішує їхати до коханої на Україну. На той час його здоров'я було підірвано важкою літературною працею, а довга подорож значно погіршує його стан. Та кінець тисяча вісімсот сорок восьмого і весь тисяча вісімсот сорок дев'ятий рік Бальзак перебуває у Верхівні. Після французького революційного хаосу Бальзак потрапляє у тиху обитель. Йому приготували затишні кімнати, надали слугу велетня Хому, який щоразу кланявся йому у ноги. А місцеві жителі змайстрували для нього стільчик-паличку для прогулянок по великому парку пані Евеліни. На письмовому столі завжди горіли свічки у канделябрах. Бальзак, не поспішаючи, працював над кількома творами. Тут був завершений роман «Селяни», драма «Мачуха», «Модеста Міньйон», дорожні нотатки про Київ. Але це вже не була та каторжна робота, коли прострочений вексель змушував його писати силоміць ночами. Евеліна створила йому справжній сімейний затишок, дбала про його здоров'я, допомагала фінансово. За цей рік вони разом декілька разів виїздили до Києва на відомі контрактові ярмарки.
Восени тисяча вісімсот сорок дев'ятого року здоров'я Бальзака різко погіршилось. Його сердечна недостатність супроводжувалась задухою. Три зимових тижні сорок дев'ятого і п'ятдесятого року він проводить у ліжку. А лікар сповістив Евеліну, що її обранцю залишилось мало часу. Ева не відходила від Оноре. В березні тисяча вісімсот п'ятдесятого року Бальзак отримує відповідь від імператора – дозвіл на шлюб Евеліни Ганської та іноземця Оноре де Бальзака. Але це означало, що Евеліна втрачає усі права на свої маєтності в Україні. Вінчалися чотирнадцятого березня тисяча вісімсот п'ятдесятого року в Бердичеві в костьолі Святої Варвари. Запрошених не було. О сьомій годині ранку перед ранішніх сутінках обряд здійснював житомирський прелат Віктор Ожаровський та канонік Йосиф Білоблоцький. У ролі свідків був зять Евеліни Жорж Мнішек.
Тільки від мене ви повинні дізнатися про щасливу розв'язку величної та прекрасної драми серця, яка тривала шістнадцять років. Отже, три дні тому я одружився з єдиною жінкою, котру кохав, яку кохаю ще більше, ніж досі, і буду кохати до самої смерті. В мене не було ні щасливої юності, ні квітучої весни, проте буде найяскравіше літо і найтепліша осінь.
На батьківщину Бальзак повертався важко хворим. Подружжя оселилося в Парижі у будиночку, який так старанно вибирав Бальзак, прикрашаючи та оформлюючи так, аби сподобалося коханій. Вона ж дбала про нього хворого, залишивши усе. Але через три місяці прозвучав останній акорд запізнілого щастя закоханих. Вони так і не дочекалися найяскравішого літа та найтеплішої осені. Згодом до Евеліни де Бальзак у Париж переїхала дочка Анна з чоловіком, яка продала родовий маєток брату Евеліни Адаму Ржевуському. По смерті коханого Евеліна прожила тридцять два роки у їхньому будинку по вулиці Фортюне, сплативши усі борги чоловіка. Також доглядала його матір, таким чином виконала заповіт коханого.